Так, готуємо салат. Це буде салат з сардинами. Що перше беремо? Беремо пекінську капусту і нарізаємо. Так, ну, хто як любить, хто великими, хто не дуже. Тут різниці великої нема, як ви поріжете її. Так, зараз.
Що придумав?
Так, це думав зранку зварити майську кашу. Ну, та щось ліньке, з неї довго водиться. Вже хай буде.
На тебе буває.
Да, хай буде така капуста пекінська. Ну, це можна дорізати. Так, це тільки трохи тоньше. Так от. Ага. Є. І все викладаємо в нашу салатницю. Порядочно. Трошки розкидав, ну, тобі та невелика. Так, тоді цибулинку. Ось отаку от беремо. Так само нарізаємо. Ну, хто хоче більше, тут е, це салат такий, може на око. Як схотілось, ну скільки схотілось, стільки і буде. Хто більше, хто гостріше любить, тому більше. Так, тоді морква отак от порізана. Так само кидаємо в цю салатницю. О. Є. Порядок. Тоді що робимо? Беремо огірочки. Ось. Ну, можна, я ж казав, можна більше, можна менше. Кому скільки. Ну, я так думаю, що це, мабуть, пару штук огірочків і хватить. Та я достав три. Можна і три. Да, то можна попробувати, тоді воно видно, покаже. Можна тоді дорізати. Це огірочки. Я колись семена привозив з Польщі. Називається огурек е- ґрунтовий.
Я вам скажу, це огірки такі, як у нас колись давно були, що ми втратили вже сімена з них. Вони так, так само і жовтіють, і переростають. Не те, що сучасні. Так, тепер беремо сир твердий, натертий. Отакий. Огірочки дуже гарні, такі, як ото колись ніжинські були, хрумтять вони і ну, дуже добрі. Так, є. Сир висипали. Що далі? Беремо яєчка. Ось я зварив два штуки. Нарізаємо. І так само відправимо його, ці яєчка. Так, одне. Зараз. І зараз друге поріжу. І два. Ну, більше не треба. Це ж салат, а не яєчня. Достатньо двох яєчок. Так. І так, ріжемо, ну, не дрібно їх. Не, не треба їх дрібнити. Так, середні отакі кубики. Так, є. Тепер що робимо? Тепер беремо ось сардіни. Відкриваємо. Це зайшов в магазин, а там дві сардіни, ну, різні вони банки. Та добре, що там був так, ну, хлопець молодший від мене набагато, такий годів сорок. Я хотів взяти там красивішу. Він каже, не беріть, вона погана. Так, тепер, дивіться, ну, гарно. Оцю ось е, рідину треба злити. Вона нам не потрібна. Ну і тут і небагато, бачите, ось, зовсім трошки. Ну, зливаємо. І відправляємо це все е, в нашу салатницю. Ну, тут добрі кусочки, дивіться, які. Треба буде їх трошки порозрізати. Або розірвати отак от, бо вона он, та гарна. Що гарно, то гарно. Вон шматочки які.
Та якби я знав, я б на дощечку його поклав і там розірвав, або на тарілці. Ну, розірву все одно. Ось отак от роздавлюєте. Вон, бачите, який шматок. Це просто гарна сардинка. Так. Є сардина. Порядок. Тепер беремо ось сметану нашу. Так, де тут край? Ага. Ось. І кладемо ложку, таку гарну ложку сметани. Заправляємо. Можна майонезом заправити. Ну, ми за здорове харчування, я казав уже, то будемо. Ух ти, ще трошки, чи трохи через край не перекинув. І все перемішуємо.
Не соли чуть-чуть.
Так, а, трохи не забув. Ось присолю трошки. Буквально от таку пучечку невелику солі кидаємо. Та це хоч сіль. А, сіль. А то у нас банки однакові, отакі ось. Це колись нам дарували. То жінка мені вже пару раз е, то в каву солі насипе, то, то в чай. Каже, що переплутала. Ну, я думаю, що може і не переплутала. Може, назнарочне, хто на, що в неї на умі. Може, чогось розсердилась. Це ж таке діло. Так. Ну, коротше, ви поняли. Все перемішали і можна їсти. Оце і вся, весь салат. Так, знову про цей же салат. Дивіться, це я купив е, скумбрію, ну, чи що то я купив? М, Сардину.
Сардину.
От жінка підказує, забув, як вона. Е, в томаті. А <coughs> треба було брати в маслі. Ну, я не додивився, таке купив і купив. Ну, нічого, їсти можна. Ну, я думаю, що в маслі було б краще. Що?
Добрий салат.
Ну, в крайньому случае, половину з'їли.
Салат.
Ну, салат був добрий. Ну, треба буде ще в олії купити і скуштувати. Е, різниця яка буде. Ну, а так, дуже гарний салат. Так що готуйте.